Господи Боже, я зараз перед Тобою оголений душею, зі страхом, який не можу приховати, з серцем, що стискається при кожному звуці вибуху. Ти моє світло серед темряви, Ти єдине джерело життя, коли навколо смерть. Я приходжу до Тебе не з красномовними словами, а з тремтінням, бо немає сили в мені, лиш Ти моя надія. Господи, зглянься на нас, на цей народ, що зараз стоїть на межі виживання. Почуй голоси тих, хто зараз плаче в укриттях, хто тулиться до бетонних стін у пошуку захисту. Ти чуєш, коли навіть каміння мовчить, коли серце кричить, а губи мовчать. Почуй стогін землі нашої, що знову і знову поранена. Почуй, Господи, і не відвертай лиця свого. Боже, я не знаю, де зараз безпечно. Я не знаю, чи побачу світанок. Але я знаю, ти близько. Ти не відходиш. Навіть у найстрашнішу ніч ти поряд. Навіть у сиренах, у стіні пилу після вибуху ти не мовчиш. Ти шепочеш душі: не бійся, я з тобою. Господи, прости нам усе, що ми вчинили неправильно. Прости за ті миті, коли ми жили, ніби тебе немає. Коли мир був, ми забували молитися. Коли нас нічого не боліло, ми не дякували. Коли іншим було зле, ми мовчали. Прости за гордість, за байдужість, за самовпевненість. Прости, що не берегли, що не захищали слабших, що не любили, як ти нас навчаєш. Сьогодні ми стоїмо перед Тобою знесилені і просимо: покрий нас милістю, захисти наші домівки, наших дітей, стареньких, поранених, вагітних, усіх, хто просто хоче вижити. Пошли мир хоч би в серце, бо навколо війна. Боже, я молю за наших воїнів, сильних і виснажених, втомлених, поранених, але не зламаних. Вклади в їхні серця відвагу, правду і гідність. Не дай зневіритися. Будь з ними в кожному пострілі, в кожному кроці. Збережи їх від зла, даруй їм повернення живими. Підтримай їхніх рідних, які ночами не сплять, вдень не знаходять місця, моляться і чекають. Ти чуєш кожну матір, кожну дружину, кожну дитину. Не дай їм зламатися, Боже. Я молю, Господи, за всіх, хто рятує, хто лікує, хто допомагає, хто ділиться останнім. Зміцни їх. Це Твої руки на землі. Через них Ти проявляєш свою присутність. Наповни їх любов'ю, витривалістю, мужністю. Я молю за тих, хто боїться, за тих, хто нічого не розуміє, хто пережив втрату, хто залишився сам. Утіш їх, не словами, не ідеями, а собою. Нехай Твоя присутність зігріє навіть у темному підвалі, навіть у тиші, навіть у хаосі. Бо Ти Бог, що не боїться болю людини. Ти той, хто йшов на хрест, аби бути з нами і у найстрашнішому.
Господи, я не знаю, чому це сталося, я не розумію всієї Твоєї волі, але я довіряю Тобі. Навіть якщо світ зламаний, навіть якщо здається, що темрява перемагає, я вірю, що Ти нас не покинув. Я вірю, що Твоя любов сильніша за війну. Я вірю, що Твій хрест переміг смерть. Нехай ця віра буде моя твердиня, нехай вона буде щитом для душі, бо коли серце сповнене паніки, тільки Ти можеш його заспокоїти. Коли думки метушаться, тільки Ти можеш дати тишу. Коли тіла ховаються, нехай душі відпочивають у Тобі. Я молю, Господи, про чудо. Не тільки щоб ракета не влучила, а щоб серце не озлобилось, щоб народ не розпався зсередини, щоб у нас залишилася людяність, щоб ми могли пробачати, щоб ми не жили ненавистю, щоб ми могли будувати після руйнування. Ти єдиний, хто вміє з попелу творити нове. Ти той, хто воскресив навіть те, що здавалося мертвим. Тож воскреси нас, воскреси мій народ, воскреси мою віру. Господи, будь поруч, у кожному подиху, у кожному ударі серця, у кожному тихому шепоті «Господи, спаси». Навіть коли немає слів, будь із нами. І коли настане ранок, справжній ранок миру, дай нам не забути Тебе, не забути цю молитву, не забути, як важливо бути з Тобою не тільки у скруті, а й у радості. Навчи нас жити і в мирі з серцем, що молиться, з серцем, що вдячне, з серцем, що прощає. І якщо раптом цей день буде останнім, нехай він буде з Тобою. Нехай душа моя вийде з тіла, тримаючи Твоє ім'я. Бо немає імені дорожчого, бо Ти життя, і в Тобі моє спасіння. Схиляюся, Господи, в дусі, і кажу: Ти мій Бог, і я Твій навіки. Амінь.